Вітаю вас, друзі! Давно хотів записати відео про підсумки 2025 року на ринку нерухомості України, але ситуація зі світлом не дуже на це все ж таки надихала. Але тим не менше, до речі, нагадаю, якщо хто не знає, зараз критична ситуація зі світлом у Києві, ну, мабуть, перш за все і в інших містах України також. Світла більше немає, ніж воно є, морози на вулиці і таке інше. І, до речі, це якраз і визначає те, що відбувається зараз на ринку нерухомості, мабуть, скоріш за все, в більшій частині України, тому що в такі моменти ринок просто завмирає, ринок стоїть, ніхто не продає, ніхто не купує, особливо з оренди ніхто не ризикує переїжджати. І, в принципі, от зараз ситуація така, і, як правило, після таких блекаутів тотальних, ще там тиждень-два ринок стоїть. Зараз якраз на середину січня 26-го року ситуація така сама. Також, але ж все ж таки давайте спробуємо згадати, яким був 2025 рік, і особливо ми спробуємо відповісти на головне питання, яке збирає найбільше переглядів на Ютубі, яке збирає найбільше коментарів під відео, це те, що буде в майбутньому, тобто який буде 2026 рік. Зробимо ми це математично найбільш достовірним методом, який називається пальцем в небо. Поїхали! Перша лун статистика. Отже, лун – це ті, які про новобудови. Під час війни чомусь вирішили осідлати і також ринок вторинки, який напівмертвий. І вони дають свою статистику по ринку вторинці. І давайте подивимося, що ж відбулося на ринку за 2025 рік. Лун каже, що в 2025 році в Києві однушка в середньому виросла на 13%. І, в принципі, можна цьому довірити, в принципі, по моїм відчуттям, десь плюс-мінус, мабуть, так і є, але потрібно сказати, наскільки в них мала вибірка і наскільки цифри можуть бути відірвані від реальності. Тому що якщо ми подивимося конкретні цифри по ціні на квартири, наприклад, от давайте глянемо Шевченківський район. Як бачите, без ремонту квартира в середньому коштує 76 тисяч, в той час, коли з ремонтом 205 тисяч. Ну, ви бачите, яка нелогічність. Якраз в 2025 році я займався цим питанням, я вивчав цікаві новобудови, які вже здані, в яких можна купити квартиру без ремонту, зробити ремонт і продати її з певним прибутком. Так ось, ну, в середньому, я вам так скажу, цифри, якщо по Шевченківському районі, тобто це новобудови більш-менш там комфорт плюс і вище класу, то ремонт в такій однушці це десь в середньому буде 35 тисяч доларів, тобто беремо 75 середню ціну, як ви бачите, додаємо до неї 35, виходить 110, хай ще 10-20 тисяч фліперам як прибуток, тобто ціна повинна бути максимум 130 тисяч з ремонтом. Як ви бачите, Лун рахує 205, мабуть, це попалась в виборку якісь великі дуже квартири ще там 20 років тому з дорогими ремонтами, чи не зрозуміло що, краще б вони, мабуть, брали не середню, а медіану, і тоді б цифра була більш адекватною. Тим паче, якщо ми подивимося на цифри по Печерському району, ми також бачимо якісь не дуже адекватні цифри, і це каже про те, що довіряти цим цифрам загалом від будь-яких порталів у нас, ну, не завжди варто. Коротше, здається, що в Лун там щось з цифрами або наплутали, або вибірка в них прямо з трьох квартир. Статистика від Дім.Ріа. Ну а ось цифри від Дім.Ріа показують якраз більш-менш адекватну ситуацію. І загалом, якщо казати про зростання в Києві однушки на 13%, це відповідає тому, що я суб'єктивно відчуваю і бачу, тому що я постійно слідкую за ринком, я спілкуюся з гравцями ринку, і в принципі 13% зростання за 25 рік в Києві однушок – це більш-менш адекватна цифра. Тому що з початку року це зростання було дуже нелінійне, з початку року на новинах про прихід Трампа і особливо про мир за 24 години була певна ейфорія, потім вона згасла, потім знову. Тобто, в принципі, качелі в першій половині особливо року на новинах про мир за 24 години вони були доволі таки значні. Друга половина року трішечки стабілізувалася ситуація, в принципі, стабільно там кінець серпня, початок вересня була активізація з орендою, а це завжди також впливає і на ринок купівлі-продажу. Ну а під кінець року самі бачите, що відбулося і що з ринком. Але цілком 13% відповідає тому, що я бачу по ринку. Тому, в принципі, довіряти цифрам і по іншим містам України плюс-мінус можна. Я думаю, порядки цифри відповідають тому, що відбувається. Я в цілому, крім Києва, ще дуже краєм ока слідкую за тим, що відбувається у Львові. Львів, ну, трішечки зараз, мені здається, перенаситився пропозицією. Продажі вже не такі активні, як були раніше. Новобудов з'являється все більше і більше, пропозицій з'являється все більше і більше. І більш того, мені як мінімум по Парксайду, як ви пам'ятаєте, в який я вклався, я дивлюся, що ціни зросли на котловані від забудовника доволі таки значно. Звісно, це не показник, тому що я вкладався на ще самому початку великого комплексу. Як правило, завжди великі, дуже масштабні комплекси на багато-багато років, вони перших своїх клієнтів десь по собівартості залучаються. Як згадайте, була Файна Таун по $800 фактично за метр квадратних на старті, в той час, коли Комфорт Таун вже тоді продавався значно дорожче. І потім Файна Таун доволі швидко догнала цінник в середньому по своїм житловим комплексам. Але загалом, якщо казати про Львів, мені здається, все ж таки ми бачимо тенденцію того, що хай локальна, хай маленька, але все ж таки певна бульбашка на Західній Україні вже створюється, вже це результати цієї бульбашки відчувають забудовники, але все ж таки цифрам зростання, як мінімум віртуальним цифрам зростання, які показують дані статистики, Я думаю, можна довіряти. Ну, але головне, що приніс нам 25-й рік на фоні новин про мир за 24 години, як на мене, то це було те, що в Києві забудовники, мабуть, найбільше за всі ці роки повномасштабного вторгнення активізували свою діяльність. Мабуть, вони відчувають, що скоро буде мир за 24 години, і так чи інакше в більшій мірі імітують те, що вони відновлюють будівництво. Хтось дійсно відновлює будівництво, хтось в більшій мірі його імітує, але, в принципі, це не може не радувати. Я прямо аж дивувався, коли осінню дивився певні комплекси, які, ну, здавалося, вони будуть чекати кінця війни, але ні, вони починають будуватися, починають щось там активно робити. Я думаю, я ще в якомусь наступному відео проаналізую забудовники Києва, я оновлю дані на сайті «Кто строит» по затримкам, і я думаю, ми більш-менш адекватно зможемо оцінити, що ж відбувається в Києві, і тримати руку на пульсі. Але якщо сказати загалом про 25-й рік і ринок Києва, мені здається, якщо не брати якісь точкові проекти, типу там ЖК «Грет» і тому подібне, то системно в Києві продовжували будувати лише фактично два забудовники, це Столиця Груп і Кан Девелопмент, але з певними нюансами, тому що власницю Столиця Груп, в неї є певні проблеми з правоохоронними органами, з судами і таке іншим, що не додає впевненості інвесторам, які простояли в черзі там з глухої ночі на свою однушку під переуступку на відкритті продажів чергового будинку, і це точно не додає їм впевненості. Ну, а впевненості у інвесторів КАН, в принципі, все добре з впевненістю, в них все недобре з впевненістю в безпеці для тих, хто буде там жити, або орендувати, звісно, ну, або здавати в оренду, звісно, безумовно, тому що в 25-му році було багато прильотів по комплексам саме Кана, на жаль. Ну, а так, загалом 25-й рік я б назвав би роком американських гірок в усіх розуміннях цього виразу. Що відбувається з ринком оренди, я знаю виключно по місту Київ. Я навіть не знаю, що в Київській області відбувається, і тим паче не розумію, що відбувається в інших містах. Зовсім не слідкую за цим. Так ось, в принципі, якщо казати про ринок оренди Києва в 2025 році, він був традиційний з сезонними всплесками, з повним завмиранням під час там блекаутів, особливо як зараз. І суб'єктивно він, можливо, десь трішечки зростав, але здається, що вартість ремонту зростала ще швидше в 2025 році, і тому орендна дохідність для нових об'єктів, які ми зараз будемо ремонтувати і робити, і здавати, вона стає все гірше і гірше. Тому давайте подивимося на цифри по оренді від тих статистичних даних, які в нас є. Почнемо з Дімрія. Чомусь до Дімрія в мене більше довіри в плані Вторинки, тому що вони багато років на цьому ринку, багато років збирають статистику, набили багато, мабуть, гуль собі, але в моїй картині світу, в моїй бульбашці, за якою я слідкую, також щось не так, якщо дивитися на цифри від Дім Ріа. Тому що, наприклад, у Києві в Шевченківському районі середня ціна оренди однушки 14 тисяч гривень. Тобто, ще раз нагадую, це середня ціна, це не низ ринку чи там не десь навколо дна. Щоб отримати середню в 14 тисяч, це потрібно, щоб наряду з орендами по 20 тисяч, а таких багато і в принципі більше, що я бачу по тим житловим комплексам, які я дивлюся. Безумовно, я дивлюся не старше там 20 років будинки, це не щось старе, десь там більш-менш адекватних локаціях, але, знову ж таки, щоб отримати середню 14 при орендних багато варіантах 20 тисяч, потрібно, щоб багато було варіантів там по 5-6 тисяч в Шевченківському районі на однушці. Ну, таких варіантів я взагалі не знаю. Тому давайте подивимося на цифри від Лун. І ось Лун показує середню на однушку 23 тисячі гривень. Тобто, уявляєте, різниця, ну, значна між даними від Дімріа і даними від Луну. Ну, які я висновки роблю з цих цифр і з цієї невідповідності? А головний висновок – це те, що ми всі хочемо точно знати прогнози, що буде в майбутньому. А в реальному житті ми навіть не можемо знати точні цифри по тому, що було в минулому. На жаль, це така реальність. З одного боку це погано, але з іншого боку, мені здається, це певні можливості. В нашій країні це створює можливості руху для тих, в кого є досвід, якась інтуїція, якісь навики. І ці можливості відкриваються як в бізнесі, так і в інвестиціях. І тому це дає певний плюс, якщо дуже намагатися його знайти. Але давайте повернемося до наших баранів. Дім каже, що ціни на однушки в Києві не виросли за 25-й рік зовсім. І, ну, знову складно з цим погодитися. Лун пише, що ціни все ж таки зросли, але на 6%. І це, мені здається, десь ближче до реальності. Тобто 25-й рік був не найкращим роком з точки зору зростання цін на оренду, ну і відповідно дохідності при інвестиціях в нерухомість під оренду. І знову ж таки повторюся, ремонти і вартість ремонтів зростала швидше в 25-му році, і це, звісно, не надихає. Вже, мабуть, не тільки я, але й усі зрозуміли, що державні програми, державна іпотека і все таке інше соціалістичне, воно не може змінити все ж таки наш ринок. ЄОселі в 25-му році видали на всю Україну аж цілих 8 тисяч іпотек.
Тобто цифра, яка абсолютно не формує зростання попиту і, відповідно, зростання ціни. І, в принципі, можна сказати, що вона, так, безумовно, вона на низькому ринку відчувається, але щоб вона якось могла змінити щось на цьому ринку, то, звісно, ні. Хоча журналісти можуть писати гучні заголовки про те, що ось-ось-ось якраз іпотека запрацювала, ура-ура, але по факту в 21-му довоєнному році було видано на Україну 21 тисячу іпотеку, зараз 8 тисяч іпотек, як бачите, різниця колосальна, вплив ніякий і знову всі надії лише на те, що після миру нас заллють допомогою, нам будуть скидати з гелікоптера безкоштовні гроші і все зацвіте пишним садом, ну або ні. В одному з наступних відео ми розглянемо з вами питання попиту і демографії в Україні, але, що цікаво, я помітив по статистиці за 25 рік. Я, якщо чесно, можливо, і не дуже за цим слідкував, але вперше я побачив те, що вторинка зростала швидше, ніж первинка, і зросла більше, ніж первинка. Якщо чесно, це мене дуже здивувало, тому що там років 3 тому, коли я вивчав ринок Польщі нерухомості, я помітив, в Польщі класно, прямо офіційна статистика є по ринку, по цінам, по реальним угодам. Це настільки прозоро і зручно, що прямо вау. Так ось мені дуже впало в око цифра того, що наскільки первинка швидше зростає, ніж вторинка, тобто було зрозуміло, всім зрозуміло з цих цифр, що немає сенсу вкладатися в вторинку, потрібно дивитися на первинку, вона швидше росте, і це логічно, тому що в нас в довоєнні часи, звісно, попит на нову модну новобудову був значно більшим, ніж на якусь там стару панельку на окраїні міста, і це логічно. Далі, коли почалося повномасштабне вторгнення, ціна на первинку в нас зростала вже не від попиту, а від собівартості. І мені здається, якраз єдине, чим можна пояснити те, що в 2025 році первинка зросла менше, ніж вторинка, це те, що оце доволі таки нелогічне, ну точніше логічне зростання первинки на фоні зростання собівартості, воно не було всі ці роки підкріплено реальним попитом і реальними продажами. Тому що первинка зростала сама по собі, продажів нема, а вона зростає. Зростає, тому що діватися нікуди, тому що зростає собівартість. І ось ми прийшли до того, що все ж таки палку перегнули, все ж таки в 25-му році вже зростати первинці далі особливо немає куди. Вона трішечки пригальмувала в той час, коли вторинка все ж таки більш живий ринок, він має ринкові Закони, і вони в даному випадку спрацювали. Не знаю, можливо, ще якісь фактори на це впливають. Було б кльово, якщо ви маєте певні свої думки, написали ви про це в коментарі, і ми з вами про це продискутуємо, але факт залишається фактом. Ситуація цікава. Що буде з нерухомістю у 2026 році? Традиційне питання, яке, як знову ж таки нагадаю, завжди збирає найбільше переглядів, найбільше коментарів, батли, дискусій навколо цього питання. Ми всі хочемо знати, що ж буде далі, тому що ті, хто купив вже нерухомість, вони хочуть, щоб вона зростала в ікси. Ті, хто сидить на грошах і чекає, коли вона впаде, вони точно впевнені, що завтра вона каменем донизу і буде тетріс по $100. Але по факту в цьому світі не знає відповідь на це питання абсолютно ніхто. Ми можемо лише подискутувати про це, скласти якісь свої прогнози. Якраз давайте з цим зараз з вами і займемося. Нагадаю, як я підходжу до визначення непрогнозованого і туманного майбутнього. Мені ця методика завжди допомагає робити якісь більш зважені рішення, хоча вона, безумовно, максимально суб'єктивна, але вона розкладає світ на сірі відтінки. Тобто світ у нас не чорний і білий, немає 100% ймовірності, що завтра нерухомість виросте або нерухомість впаде. Завжди це є певні якісь цифри ймовірності. Так ось визначення цих цифр ймовірностей особисто мені дає змогу якось планувати, якось орієнтуватися, від чогось відштовхуватися, і мені це допомагає. Давайте спробуємо зробити з вами це. Давайте експромтом пограємо в гру «Вгадай ймовірності». Ми відповімо з вами, ну, кожен для себе, а я відповім для себе на прості три питання. Ну, умовно прості. Відповідь повинна бути суб'єктивна, ну, звісно, і перше, що приходить в голову, тобто те, що підказує як інтуїція, так і якась логіка, підсвідомість і таке інше. Перше питання: з якою ймовірністю війна у 26-му році закінчиться? Ви для себе особисто відповідаєте, ставите циферки, я бачу це як 30%. Все, тобто ми ставимо одну цифру і йдемо далі, не задумуючись про цю цифру і не аналізуючи її. Друге питання. З якою ймовірністю, коли закінчиться війна, Європа продовжить, точніше візьме нас там відразу чи з певним часом в ЄС і продовжить нам давати гроші десь на рівні, як свого часу давала в Польщу. Ну, я думаю, ймовірність такого сценарія десь відсотків 60, з нюансами, безумовно, але відсотків 60, мабуть, є, тому що інстинкт самозбереження, він, мабуть, є, нас невигідно кидати, тому якось так, думаю, 60%, на мій погляд, десь так і є. І третє питання, з якою ймовірністю ми, як спираючись на свій історичний досвід, як нація, яка має певний культурний код, як нація, яка в 90-х роках не пішла за Прибалтикою, не повірила в ЄС і в НАТО, а чомусь відштовхувала це все і йшла своїм особливим шляхом, як країна, яка постійно може щось накосячити в внутрішньополітичній сфері, в корупційних скандалах, в своєму економічному особливому шляхі і так далі. Так ось, яка ймовірність, що ми як країна Включаючи ці всі чинники, не накосячимо з оцим правильним шляхом у 26-му році, ну і загалом в майбутньому. Так ось я бачу цю ймовірність десь як 40%, тому що історичний досвід підказує, що в нас з цим доволі таки складно. Так ось, в мене особисто вийшло, що ми беремо ці ймовірності, перемножаємо їх і беремо загальну ймовірність, що в 26-му році все буде добре. Тобто 0,3 помножаємо на 0,6 і на 0,4, і це все на 100%, виходить 7,2%. Отже, з ймовірністю до 10% у 2026 році ціни на нерухомість зростуть кратно. Безумовно, я розумію, що може бути певний сплеск, як і певне падіння. Тобто, якщо завтра вже наступить цей самий мир за 24 години, можливо, певна ейфорія на ринку буде, як, наприклад, був провал на початку 2022 року, на початку повномасштабного вторгнення, а потім все стабілізувалося так само і тут. Тобто, ринок може певні емоції виплеснути на ринок, можливо, хтось там виставить більші ціни, і ціна в середньому зросте, але потім економіка все розставить на свої місця. Так ось, з ймовірністю в 7,2% в 2026 році ціни кратно зростуть там в півтора-два рази, там підуть в напрямку Польщі і таке все інше. І саме з ймовірності в оці 7,2%, на мій погляд, праві ті коментатори, які в коментарях під цим відео напишуть, що завтра все ракетою догори, все ж таки дотиснуть цю русню, і все буде добре, ціни ого-го. Але ось, на мій погляд, ймовірність ця отака. Вона не нульова, але вона і далека від 100%. І більш того, як ви бачите, в цих трьох питаннях я не торкався питання демографії, тому що, ну чому, да, доволі логічно, як для мене, тому що я розглядаю попит на місто Київ, на новобудови і на відносно коротку перспективу, там 3-5 років. Так ось, на горизонті 3-5 років для відносно нових будинків в місті Києві попит буде точно, прям без варіантів при будь-якій ситуації в демографії України. А ось якщо у вас нерухомість там в старій панельці в районному центрі десь на Полтавщині, то, звісно, демографію варто враховувати, і вона точно буде тиснути на ваш об'єкт, на ціну його вже сьогодні. Ну і так само можна самому для себе оцінити ймовірності того, що завтра там нам прикрутять краник з економічною допомогою, про те, що у нас бюджет дотаційний майже наполовину, про те, що курс гривні в нас взагалі несправедливий і він повинен бути там 50, 70 чи 100 гривень за долар, про те, що весь ринок нерухомості в нас тримається саме на курсі гривні до долара і дуже залежить від цього.
Ці фактори я, як бачите, до уваги зараз не беру, не оцінюю, але все ж таки це також може впливати на те, що буде в 2026 році. Так ось, після отаких оцінок ймовірності, після хоч якихось цифр на руках, хай суб'єктивних, але цифр, я можу планувати певні свої дії і будувати якісь плани. Тому що, ну, наприклад, для мене, як для того, в кого майже половина активів в українському бетоні, дивлячись на ці цифри, це мені допомагає, наприклад, що там трішечки заспокоїти свою жагу до того, щоб шукати на ринку постійно якісь нові об'єкти, якісь цікаві пропозиції. Я хоча б на один день відкладу цю дурну ідею, хоча мене постійно до цього тягне в ці халепи, але я себе цим охолоджую і я кажу сам собі, що все правильно я роблю, що більше поки що не нарощую портфель в цьому напрямку, це нелогічно. Хоча, звісно, коли ми чуємо там звідусіль, що ось завтра мир за 24 години і все зразу прямо зросте в рази в нерухомості, що попит точно зросте, і багато я такого зараз чую. Так ось я себе зупиняю тим, що я кажу, так, це може бути, але з ймовірністю там ось до 10%, в когось воно буде до 20%, в когось до 30%, але в мене бетону на, грубо кажучи, 50% активів. Відповідно, ну, навряд що є люди, які в адекватному сприйнятті реальності і в яких оця відсоток ймовірності, що в 26-му році нерухомість зросте в рази, вона більше 50%. Тому, ну, все ж таки, знаєте, мені отака методика допомагає в усіх питаннях, тобто абсолютно в усіх. Коли закінчиться війна, що буде після війни, що і як, і від цього можна якось відштовхуватися для побудови своїх планів. Але загалом, як висновок, давайте повернемося все ж таки до оцих основних трьох питань, що коли закінчиться війна, що буде після війни, і це дійсно найбільше впливає на те, що буде на ринку нерухомості України. Ми можемо кожен для себе суб'єктивно оцінити те, як воно буде, зі 100% ймовірністю, як ви всі знаєте, знаю, що буде в майбутньому лише Гордон, тому можна в нього дивитися відповіді на ті чи інші питання зі 100% ймовірністю. Ну а ми з вами, нам залишається лише ось так оцінювати майбутнє. Ну а я можу лише аналізувати цифри, оцінювати варіанти, проводити якусь аналітику, грати в гру оцінка ймовірності і, звісно, дискутувати з вами у коментарях. Мені здається, накопилося доволі багато питань для дискусій. Цікавий ваш погляд, цікаві дискусії з вами, тому приходьте в коментарі, давайте там зустрінемося. Ну а в одному з наступних відео я підведу підсумки особисто моїх активів за 25 рік в тій чи іншій формі і спробуємо знову ж таки зіштовхнутися з тією психологічною проблемою, що мене постійно тягне до бетону. Спробуємо, можливо, якось озвучивши це, трішечки поборотися з цією залежності. Ну а сьогодні пока-пока, зустрінемося в наступних відео.